Листівки, солодощі, канцелярія та інші подарунки у невеликих пакунках. Так діти тринадцятого Рівненського ліцею долучилися до благодійної ініціативи «Мішечок щастя», яку започаткувала громадська організація «Ветеранська сотня». Мета – подарувати турботу та увагу дітям, які пережили війну і досі перебувають на прифронтових територіях.
Ми долучаємося до організації даних акцій, як «Мішечок щастя». Ну, не, не долучаємося, а організовуємо дані акції «Мішечок щастя». Це е, ми збираємо подарунки у нас на Рівненщині і завозимо ці подарунки в прифронтові міста. Ми можемо, будучи тут, принести дітям на фронті, ну, на сході, е, емоції і підтримку. Показати їм, що вони не самі. Не самі.
Цю акцію «Ветеранська сотня» вперше провела ще у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді їм вдалося зібрати кілька сотень подарунків. У дві тисячі двадцять четвертому свій мішечок щастя отримало понад тисячу дітей зі Сходу. Цьогоріч організатори сподіваються, що ще більше пакунків буде доставлено тим, хто найбільше потребує підтримки.
Зазвичай це солодощі, але обов'язково які не швидко псуються. Це теплі речі, це можуть бути шкарпетки, шапочки. Минулого року ми укомплектовували так. Це обов'язково листівка, привітання для діток, адже це неймовірні емоції, коли дитина з сходу читає цю листівку, пам'ятає, що про неї піклуються там десь, хоча вона може не знати навіть цю дитину чи людину, пам'ятає про це, що вона не самотня.
Ветеран Дмитро Полов'ян – член цієї громадської організації. Він, як і інші, також допомагає зібрати подарунки.
Дуже гарна ідея, як на мене. Вона допомагає об'єднати майже всю країну і показує, що наше майбутнє покоління, воно росте гідним, і це покоління, яким можна пишатися.
Загалом учнями початкових класів тринадцятого ліцею вдалося зібрати двісті подарунків. Діти робили це із задоволенням і відчували себе справжніми чарівниками, адже впевнені, що кожна коробочка принесе радість іншій дитині.
Такі заходи, вони вчать діток добру, вчать розуміти, що це є дійсно важливо, вчать спілкуватися один з одним. І тому це надзвичайно важливо і для тих, кому треба допомога, і для тих, хто може цю допомогу надати.
Долучитися до ініціативи можуть усі охочі. Подарунки приймають у закладі «Еспресо» біля готелю «Мир» та на вулиці шістнадцятого липня сорок вісім до одинадцятого грудня. Навіть найменший пакунок здатен подарувати дитині усмішку. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.